Alright, we are going to have a nice exercise today. Привіт, шановні українці! Сьогодні у нас вправа тренування відео. Ми з вами будемо звертати увагу на займенники, а також присвійні займенники і присвійні прикметники, які ми вчора, не вчора, минулого разу вивчили ось у цьому відео. Будь ласка, продивіться, якщо ви ще його не бачили. А також ми будемо з вами проговорювати, що виглядає на цій картині, що художник намалював на цій картині. Ось так. І починати ми будемо з англійської. І так будемо перемішувати англійську і українську, щоб ваше вухо привикало до англійської мови. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Починаємо. Я підготувала для вас 9 речень. І вони різні речення, в деяких я зробила спеціально до 4 різних помилок. І ви будете мати можливість зупинити відео, подумати, я вам дуже заохочую до цього, подумати, вибрати свій варіант, поправити ті помилки, а потім послухати, який правильний варіант і чому він правильний. Ми будемо все розбирати так до кісточок. Давайте дивимося на перше речення. Перше речення у нас має чотири можливі відповіді. This bird broke wing. This bird, ця пташка, broke, поламала своє крило, wing. Тут у нас дуже багато слів в цьому реченні, які тяжкі для вимови. This bird broke wing. Так, чому ми знаємо, що це минулий час? Broke – це є дієслово, неправильне дієслово. Break, broke, broken. Ламати, друга форма, минулий простий час. Ця пташка поламала своє крило. І в нас є чотири відповіді. Its, перша відповідь, its. Що це таке? IT апостроф S. Це підказка, це є скорочена форма від it is, це є. В реченні воно виконує форму підмета присудка і ніякого підказка, ніякого відношення до займенників це не має. Відповідь номер 2. ITS апостроф. Так, знову підказка. Такої форми взагалі в англійській мові не існує. Третє. Hers. Її. Це у нас присвійний займенник. Так, знову підказка. Присвійні займенники не вживаються перед іменниками, вони вживаються замість іменників для того, щоб уникнути повторення в реченні. І у нас hers, як ми знаємо, що це є присвійний займенник, там закінчення s дуже часто бігає у присвійних займенниках. Hers – її. Пташка поламала своє крило. Пташка, вона, її, ну це так, щоб вас запутати. І четверта відповідь – its. Це у нас є присвійний прикметник its. Ця форма, як присвійний займенник, не існує. І присвійні прикметники ставляться перед іменниками, вони без іменників не вживаються. Я не можу сказати This pen is my. Ця ручка моя. Я мушу говорити this pen is mine. Mine – це є присвійний займенник, а my – це є присвійний прикметник, і він вживається разом з іменниками. Добре. А тепер думайте і кажіть, яка відповідь буде правильна. Читаємо речення. The bird broke its wing. Пташка зломила своє крило. Чому its? Тому що в англійській мові майже зникли роди, і it в українську буде перекладатися як він, вона, воно, але це буде або не жива істота, або істота, але не людина. І в нас є жива істота, bird, пташка, але це не людина. І тому вона, якщо ми її заміняємо, замість неї хочемо вжити займенник, особовий займенник, ми будемо казати it. От, наприклад, this bird broke its wings, it is sick. Ця пташка зламала своє крило, вона хвора. It. Я хочу уникнути повторення, знову не казати bird, bird. І я замість bird вживаю особовий займенник it. І тут у нас, якщо ми хочемо сказати присвійний прикметник, тоді дивимося на it. І відносно it ми кажемо своє крило its, тому що its – це є присвійний прикметник. І як ми знаємо, що це присвійний прикметник? Тому що він вживається з іменником, перед іменником. І тільки присвійні прикметники можуть вживатися перед іменником, не присвійні займенники. Добре. The bird broke its wing. Переходимо до речення номер 2. Простір. Pencil is broken. Can I borrow? Простір, знак запитання. Так, у нас тут буде мій олівець поламався. Можу я позичити ваш? Ось pencil, олівець, is broken. Цю форму ми ще не розбирали. Can I borrow? Чи можу я позичити ваш? Мається на увазі ваш олівець, так? І в нас є дуже тут цікаве слово to borrow, позичати. І в українській мові оця форма «я вам позичаю» і ви позичили у мене це різні дві дії. Так, я вам даю, а друга дія ви отримали від мене, ви позичаєте у мене. Ця різниця вирішується в українській мові за допомогою закінчень дієслова, так, і займенників. Я позичаю вам, ви позичили у мене. Але англійська мова не має закінчень. І як же вирішується це в англійській мові? От слово позичати, to borrow, вирішується це за допомогою двох різних слів. I borrow this pencil. Я позичила цей олівець, мається на увазі, що я у вас його взяла. Я позичила у вас, так?
Borrow – це є позичати. Перекладається в українську мову одним і тим самим словом, але це я у вас позичила. А якщо я хочу вам позичити цей олівець, дати його вам, це буде I lend you. Я позичаю вам. Ось, to borrow і to lend. Два різні слова, і українці часто путаються в цих визначеннях, тому що в українській мові to borrow і to lend перекладається позичати. Добре, а тепер переходимо до відповідей. Мій олівець поломаний. Можна я позичити ваш олівець? Перша відповідь. Mine pencil is broken. Can I borrow yours? Так, перше слово це є займенник, він вживається окремо від іменника. Так. Yours також присвійний займенник, вони такі замість іменника вживаються. Так, це є відповідь номер один. Відповідь друга. Your і mine. Your pencil is broken. Can I borrow mine? Ваш олівець поломаний, чи можу я borrow mine? Ну, це нелогічно тут, скажімо так. Чому тут нелогічно? Тому що borrow – це я у вас хочу позичити. І тут пишеться mine, друга відповідь, мій. Можна позичити у вас мій олівець. Ну, нелогічно. Третя відповідь. My pencil is broken. Can I borrow yours? Мій, my – це є присвійний прикметник. Yours – це є присвійний займенник. S там стоїть в кінці. І остання відповідь. Yours pencil is broken. Can I borrow mine? Так, подумайте і давайте вирішувати, що ми тут вибираємо. Відповідь: My pencil is broken. Can I borrow yours? Чому my pencil, мій олівець, це є прикметник. Присвійний прикметник вживається разом з іменником. Він визначає pencil, мій олівець. Який олівець? Мій. Це виконує функцію означення в реченні. Який олівець? Мій олівець. My pencil is broken. Can I borrow yours? Замість того, щоб казати, чи можу я у вас позичити ваш олівець, знову повторювати, ми використовуємо особові займенники. Тут у нас є yours, тому що ваш олівець, так? І ваш присвійний займенник буде yours. Can I borrow yours? Наступне речення. Ну, тут я вже постаралася зробити помилок. 4 помилки зробила. Аж не можу дивитися, як це все пишеться. Ну, але читаємо. Yours hat are on the table next to my. 4 помилки в цьому реченні. Давайте, зупиняйте відео, дивіться, де помилки, напишіть правильно, а потім будемо розбирати.
Правильна відповідь буде your hat. Ваша шапка, ваш hat, так, шапка. Your, а не yours, тому що yours – це є присвійний займенник, який вживається без іменника, він його заміщує. А у нас ваша шапка – це буде присвійний прикметник, ваша шапка. І, до речі, шапка, там друга помилка, написано неправильно. Шапка пишеться H-A-T. А я зробила помилку H-E-T. Добре. Your hat is. Дієслово to be, бути, в однині буде мати форму is, є в теперішньому часі. А множина буде в нас are. І оскільки в нас тільки одна шапка, правильно буде your hat is. Де на столі? On the table. Добре, зробили це правильно. Next to my. Біля моєї шапки. Так, тут зроблена помилка. My – це є прикметник, присвійний прикметник. Він не вживається без іменника, а присвійний займенник його заміщує. Так що в нас буде next to mine. Уникаємо повторення. Правильно буде your hat is on the table next to mine. І оскільки в нас слово hat має там букву A, воно читається відкрито. Hat. Your hat is on the table next to mine. Ваша шапка на столі біля моєї. Was слово ticket expensive. Чи ваш квиток був дорогим? Was, пропускаємо, ticket expensive. Був ваш квиток дорогим? Ticket, квиток, expensive, дорогий. У нас є чотири відповіді. Was your ticket expensive? Відповідь номер один. Your – це є присвійний прикметник. Друга відповідь was yours ticket expensive? Yours – це є присвійний займенник. Третя відповідь yours. Там апостроф вживається. І четверта відповідь you. You – це є ви або ти. Друга особа однини і друга особа множини в англійській мові збігається. І вона вживається завжди у формі множини. You – це є особовий займенник, ви або ти. І у нас би четверта відповідь була was you ticket expensive? Думаємо, вибираємо. Правильна відповідь буде was your ticket expensive? Your номер один. Your – це є присвійний прикметник, він вживається перед іменником. Чи ваш квиток? Ваш квиток. Your ticket. А ви можете відповісти мій не був. Mine was not. Або ваш не був. Yours was not. Ось. І yours – це буде займенник, присвійний займенник, який буде замість вживатися замість ticket, щоб десь раз не повторювати. Наступне речення має три помилки.
A keys are theirs, not our. Ну, звичайно, я тут перестаралася, мені здається. Три помилки забагато. Ще раз. A keys are theirs, not our. Думаємо, шукаємо помилки. Правильна відповідь буде The keys are theirs, not ours. Чому a не вживається з keys? Тому що keys – це іменник у формі множини. Keys, бачите, там s закінчується. І артикль a з множиною не вживається. З множиною буде вживатися the або the, залежно від того, з якої голосної чи приголосної починається слово. The вживається, якщо слово починається з приголосної, the з голосної, the apple, the apples. Так само буде вживатися з множиною. І у нас тут the keys, ключі, are є множина, дієслово в множині вживається, the keys are theirs. Це є присвійний займенник. Ключі на їхні. Присвійний займенник theirs, а не наші. Not ours. Знову ж таки, присвійний займенник. Вживається без іменників. А наступні речення ми будемо перекладати з вами. Дайте нам нашу книжку. Give us our book. Дайте нам свою книжку. Give us your book. Свою книжку. Ми звертаємося до людини і кажемо give us your book, свою книжку. Але оскільки свій іменник, не іменник, займенник свій в англійській мові немає аналогів, ми завжди кажемо дайте нам свою, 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 але ми маємо на увазі до різних людей ми звертаємося. Тоді дуже чітко треба розрізняти, як перекладати свій на англійську мову. Ми оце проходили у відео попередньому. Дайте нам свою книжку. Give us your book. Дайте мені мою книжку. Give me my book. Дайте їй її книжку. Give her her book. Так вживається. Бачите, тут повторюється одне й те саме слово два рази. Дайте їй її книжку. Give her her book. Дайте їм їхню книгу. Give them their book. Give them their book. Дайте їм їхню книгу. Ось такі у нас з вами речення. Відеотренування. Надіюся, вони вам сподобалися і дійсно допомогли. Трошки так поставити на полички всі займенники, прикметники, особові, присвійні і так далі. А зараз, ви знаєте, пані Надія і пані Ольга казала, що треба трошки повільніше мені з вами говорити, коли я описую вам картину.
Добре, ми це будемо робити, і ми так будемо пересипати англійську і українську, щоб вам було легше зрозуміти, що відбувається на картині. А тепер дивимося на оцю картину. Я її виведу на екран. Так, this picture was painted by Norman Rockwell, the famous American painter, well-beloved American painter. And it depicts two people, older lady and a young girl, and they are having a tea party. На цій картині, яка була намальована відомим американським художником Норманом Роквеллом, на цій картині ми можемо побачити двох людей, старшу пані і молоду дівчину. І вони п'ють чай, напевно, післяобідній чай. Afternoon tea. The old lady, you can see that the old lady is very attentive. For her, this tea party means a lot. She's dressed into black dress, actually brown dress, very properly dressed. And she has beautiful tea set. And she's trying very hard to be very attentive to a young girl. Старша пані дуже приємно вбрана, дуже правильно вбрана, у темне плаття, коричневе плаття. У неї дуже гарний чайний сервіз, і вона старанно наливає дівчинці чай з чайника. And the girl, her attention is all focused on the cup. She's not paying attention to the old lady. She's probably, her thoughts all over the place. Maybe she doesn't really want to sit here with an old lady, but she has to. And all what she does, she is looking at her tea. А молода дівчинка, вона, напевно, може і не хоче тут сидіти в такій гарній затишній кімнаті з старою пані. Вона, напевно, хоче побігати на вулиці і зайнятися своїми справами, але вона дуже уважно дивиться на чай. And I love the rug in this room. I love how the painter do the big contrast again between the old lady who is all focused on now, on present. How lovely it is to have a tea party with a girl. And the girl is young, dressed in white dress. She has beautiful hair, and she's really not there with the old lady. She wants to run outside and have fun. І знову ж таки наш художник робить контраст от між старістю і молодістю, між темним і світлим, між старшою жінкою, яка от всю увагу сконцентрувала на цьому моменті. Вона цінить цей момент, що вона п'є чай з молодою дівчинкою. А дівчинка сидить собі, вона хоче побігати, в неї таке гарне світленьке біле платтячко, яскраве волосся. Вона дивиться на той чай і, ну, не знаю, що вона собі думає. And there is a hat on the floor. It has a black ribbon. The hat is white.
На підлозі лежить капелюх, він білий, з темною пов'язкою. Near the lady there is a beautiful table with a white tablecloth. Looks like there are some flowers on the table too. Коло старшої пані стоїть стіл з гарною скатеркою на столі. Там виглядає, що там квіти на столі також стоять. And a cake. Торт на столі так само порізаний. The lady is sitting in the beautiful armchair, and the girl is sitting on the stool. Старша пані сидить на м'якому кріслі. Armchair – м'яке крісло, таке, де можна сісти, опертися руками. Armchair. А дівчинка сидить на стільчику маленькому. The old lady has a cane. Старша пані має, як вона називається? Палку, з якою вона, напевно, ходить, with which she moves. And she has a brooch near her neck. І має брошку біля шиї. Ось така у нас картина. Цікава картина, правда? Дивишся і думаєш собі, яке воно життя. І зразу видно, що художник дійсно любить людей, яких він показує на своїх картинах. І, до речі, що цікаво, що пан Рокавел писав свої герої на картинах з людей, яких він знав. Сусідів, родичів, знайомих, до людей, до яких він ходив в магазин купувати молоко і так далі. Але сама історія про цю картину трошки інша. Давайте я вам її скажу по-англійськи. The girl found handkerchiefs with embroidered initials, and she came to the old lady to return the handkerchiefs because she found her because of the initials. And the old lady is telling the young girl about her love, lost love of the young age. Or maybe not lost love, but the young love of the young age of hers. Історія така. Дівчинка, оця дівчинка, знайшла хустинку на дорозі, а на ній були вишиті ініціали старої пані. Вона знайшла цю стару пані, принесла хустинку їй, і пані їй зараз розказує про свою молоду любов, про своє молоде кохання, яке відбулося багато-багато років тому. Ось така у нас сьогодні з вами історія. Будь ласка, напишіть, чи оце таке чередування української і англійської вам легше підходить. Тому що я розумію, що дехто з вас сказав, що треба повільніше трошки говорити. Я не зможу текст писати. Це буде дуже довго вкладати текст у відео. Так що даруйте про це. Але надіюся, що ваше вухо почне з часом привикати до англійської мови і ви рухаєтеся в правильному напрямку, тому що всі українці повинні знати англійську мову. І я в цьому вам буду допомагати. Так, добре, шановні українці, ми з вами побачимося. Бувайте!